Дуже швидко спливає час, вже закінчується перше півріччя навчального року. Наші діти змогли проходити навчання в онлайні, в змішаній формі або в очній формі і вже чекають канікул, зимових канікул. Нинішній навчальний рік ми будемо проводити в звичайних умовах, і кожна школа самостійно встановлює дні та тривалість відпочинку з урахуванням рекомендацій Міністерства освіти. Відповідно до стандартного графіку, зимові канікули мають стартувати з 26 грудня і будуть тривати до 8-15 січня 2023 року. Майже в половині шкіл Дніпропетровської області, а це приблизно 450 шкіл, вже визначились зі своїм графіком, і він буде тривати з 26 грудня по 8 січня. Деякі школи приймають трошки інший графік, і він буде з 26 грудня по 15 січня. Звичайно, будемо звертати увагу і на безпекову ситуацію. Якщо буде така потреба, то канікули мають можливість лонгуватися і будуть в більш пролонгованому періоді. Класними керівниками наразі проводяться виховні бесіди з питань правила дорожнього руху, пожежної безпеки, поводження на льду та у водоймах. В умовах обмеження електропостачання також з дітьми проводяться відкриті уроки, які нагадують про джерела струму та правила поводження з електроприладами. Також надзвичайно важлива тема для дітей сьогодні – це уникнення уражень мінами і вибухонебезпечними предметами, правилами поведінки в надзвичайній ситуації. Ми розуміємо, що діти залишаються вдома, і дуже важливо сьогодні також і знати правила поведінки під час повітряної тривоги, коли дитина знаходиться або в приміщенні, або знаходиться на вулиці. Враховуючи правовий режим воєнного стану та безпекову ситуацію, проведення новорічних святкових заходів для дітей здійснюється в трьох форматах: в онлайні, в змішаній формі, а також в офлайні, коли невеликими групами діти зустрічаються і мають можливість все ж таки відмітити разом новорічні свята. Коли проходять онлайн заходи, в такому випадку також приймаються у всі Заходи по безпеці. Ну і, звичайно, у колі рідних та близьких людей. Щиро віримо, що другий семестр діти розпочнуть навчання, будучи здоровими та маючи натхнення покоряти нові вершини знань. Тепер ще одна цікава тема: що ж робити під час новорічних канікул. Щодо новорічних заходів у театрально-концертних закладах області буде наступне. Новий рік, Різдво Христове чекають і діти, і дорослі, адже саме це свято приносить відчуття новорічних див у реальному житті. Коли наближаються новорічні різдвяні свята, кожен починає вірити в диво, а особливо діти. Наші театральні заклади підготували малечі достатньо велику кількість цікавих концертних програм, казок, інтерактивних ігор і спілкування з казковими героями. У цьому сезоні святкові програми будуть представлені вже як відомими театральними постановками, так і чудовими новорічними прем'єрами. Так, наприклад, наш Дніпропетровський академічний театр опери та балету підготував дві прем'єри. Перша – це чарівна казка «Снігова королева» і концерт «Щедрик». Український музично-драматичний театр імені Шевченка також підготував дуже цікаві яскраві музичні казки «Хто подолає дракона», «Попелюшка» та «Чарівний черевичок Попелюшки». Дніпровський академічний театр драми та комедії «Драміком» порадує маленьких глядачів інтерактивними казками «Пригоди геймерів» і новорічним святковим шоу «Красуня та чудовисько». Зазначу, що Драміком почав спілкуватися виключно українською мовою. В Дніпровському академічному обласному українському молодіжному театрі глядачів будуть чекати не звичайні герої, а ляльки. Також будуть пластичні вистави, музичні вистави і чудова прем'єра музичної казки «Маленький Мук». Також лялькова музична казка «Як стати справжнім бегемотом». Всі ці театральні постановки вже розпочалися і з 18 грудня чекають театри на малечу. Новорічні казки в наших театрах будуть проходити до 8 січня, і якщо за потреби, ми розглядаємо можливість пролонгувати знов ж ці новорічні свята, творчі новорічні свята. Також, починаючи зі вчора, ми почали Проводити виїзні новорічні вистави на території всій області. Так, учора малечу вітали казкові герої у селищі Петриківка, Магдалинівка, Васильківка. Сьогодні вже наші новорічні герої мандрують до Кам'янського та Магдалинівки. І наступних днів також герої завітають до Софіївки і Покрова. Також з казковими героями приймають участь в заходах і музей Петриківського розпису. Наші аніматори мають можливість разом з дітьми намалювати чарівну розписку Петриківського розпису і побажати новорічних див кожному з нас. Хочу зазначити, що новорічні свята будуть для нас достатньо цікавими. Діти мають можливість отримати заряд позитивних емоцій. Приходьте, будь ласка, до наших театрів. А також хочу нагадати, все ж таки наразі триває війна і дуже важливо зберігати безпеку і бути наразі налаштованим на те, що ситуація може стрімко змінюватись, і, будь ласка, бережіть себе. Дніпропетровська область, як завжди, є лідером стосовно дитячого населення. В Дніпропетровській області майже 500 тисяч дітей, мешканців нашої області, 350 тисяч школярів і 150 тисяч дітей, які ходять до садочків. Також до нашої малечі приєдналися вже майже 100 тисяч дітей внутрішньо переміщених осіб. Це і Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївські області. Діти, які приїхали до нашого регіону, мають можливість продовжувати заняття в своїх школах в онлайні. Батьки, які прийняли рішення вже остаточно залишатися у Дніпропетровській області, мають можливість привести дитину до наших шкіл. Так, на сьогодні ми отримали заяви і оформлені вже в наших школах майже 15 тисяч дітей, і вони в звичайному режимі приєдналися до нових однокласників. Також хочу зазначити, що у нас є зв'язок і з окупованими територіями. На сьогоднішній день майже 6,5 тисяч дітей займаються з нами в онлайні або в екстерній формі саме на окупованих територіях. І дуже важливо, щоб для таких дітей ми маємо можливість сьогодні організувати індивідуальні Заняття, щоб діти все ж таки підтримали зв'язок з Україною. Так, щоб дитина трошки могла перезагрузитися і дати собі відпочинок від вчителів і звичайного середовища, ми підключаємо до роботи позашкільну освіту і будуть проходити більш такі інтерактивні тренінги або квест-ігри для дітей, щоб вони також мали можливість трошки задіяти себе під час, коли вони знаходяться вдома. Тому до цього приєднуються наші комунальні заклади, які займаються саме позашкіллям.